Вітаю всіх! Хочу ще зробити пораду від карт просто на травень місяць. Для всіх нас порада на травень місяць від карт. Бо дуже багато інформації поганої гуляє. Давайте, порада від карт на травень місяць. От для нас всіх три варіанти. Зміни. Це серйозні зміни. Травень місяць трансформації і змін. Перший варіант. Допомога. Якщо ми можемо, ми допомагаємо. Якщо нам потрібна допомога, ніколи не соромимось, просимо допомоги. Спілкуємось з друзями. Прислухаємось до друзів, питаємо поради у друзів, обов'язково. Другий варіант. Ви знаєте, просто живемо, насолоджуємося життям. Життя – це подарунок долі. Це порада для таких категорій, хто вибрав другу карту. Це дуже такі люди, які вміють радіти життю, не дивлячись ні на що. І третій варіант. Ох. Ну, третій варіант, ви знаєте, це відпочинок. Це можна трактувати як відпочинок, як щось приємне отримати можна. Це навіть як вагітність, хто дуже хоче, це прибуток, це отримання якоїсь доброї спадщини, це суми грошей, чогось завгодно. Це отримання чогось позитивного і доброго, обов'язково. Тому дивіться, дуже три позитивні карти, віримо в хороше.